Доброго дня, дітки! Хто це по доріжці мчить, дружно хвостиком махає, він кусає та гарчить, лише як нас оберігає. Здогадалися? Молодці, це песик. А у вас вдома є собака? А як його звати? Давайте розглянемо, що у собачки є. В нього є голова, тулуб, на голові є вуха, очі. Покажіть, де носик? Ось носик. Ще у собачки є ротик. У собаки є лапи, передні і задні. Що ще є в собачки? Хвостик. Молодці. Наш песик просить вас скласти його портрет. Давайте розглянемо частинки, з яких складається портрет. У песика є голова, тому почнемо складати голову. Беремо першу частинку і накладаємо її. Покажіть пальчиком, де друга частинка голови. Молодці! А тепер покладемо другу частинку. Ось так. Тепер будемо викладати лапки. Покажіть, де лапки? Ось лапки, поклали їх. А тепер знайдіть хвостик. Ось він. Ми з вами виклали портрет песика. Який він гарний. А тепер скажіть, що песик вміє робити? Правильно, він вміє махати хвостиком. А ще песик вміє так, гратися.
Песик вміє їсти, гризти кістку. Песик вміє подавати лапу. Так він вітається. Ще песик вміє спати, бігати. А щоб зручно було бігати песику і оберігати нас, намалюємо йому доріжку. Для роботи нам треба олівці кольорові та папір білий, на якому вже зображений песик. Я взяла олівець коричневого кольору, ви можете взяти, який вам сподобається. Беремо олівець у праву ручку і починаємо малювати. Дорога починається від одного краю паперу і закінчується біля іншого. Малюємо тонку і рівну лінію. Проходить дорога під лапками песика, щоб йому зручно було бігати. Ми намалювали рівну пряму дорогу. Ану, песику, пройди по доріжці. Подобається тобі наша доріжка? Дітки, песик дякує вам за чудову доріжку. Тепер йому зручно буде нас охороняти.